Чи замислювались ви, як працюють фізичні закони у ваших улюблених фільмах? Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке імпульс тіла та як кінематограф допомагає нам зрозуміти даний феномен. Отож, імпульс тіла – це векторна величина, яка визначає кількість руху, яким володіє тіло. Він залежить від маси об'єкта і його швидкості. Чим більша маса або швидкість, тим більший імпульс. А тепер погляньмо, як це працює в кіно. Кожна куля має імпульс, оскільки рухається з великою швидкістю. Подивіться, Нео змінює траєкторію свого тіла, щоб уникнути взаємодії з імпульсом кулі. Це приклад того, як важливо знати, як імпульс впливає на рух тіл. Коли автомобіль стрибає між будівлями, він має величезний імпульс. Масивний об'єкт, що рухається з високою швидкістю, чинить великий тиск при приземленні. Це класичний приклад збереження імпульсу. У космосі, де немає опору повітря, навіть легке відштовхування створює значний імпульс. Це демонструє, як малі сили можуть мати великий ефект у невагомості. А тепер ваша черга. Подумайте, як би ви пояснили інші сцени з фільмів через призму фізики. Чому Тоні Старк міг злетіти в костюмі залізної людини? Або ж як Капітан Америка використовує імпульс свого щита під час бою? Ваша задача – знайти відповіді та пояснити це, використовуючи фізичні закони. Фізика – це не лише задачі та формули, а ще й чудовий спосіб розуміти, що відбувається навколо нас. Тож наступного разу, коли дивитиметесь улюблений фільм, задумайтесь, які фізичні закони працюють прямо перед вашими очима.